Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. Хай ваші очі загоряються, а ваші личка посміхаються, і день новий наш починається. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди – батьківщина. Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Молодці! Наша країна – Україна. Хто ми з вами? Ми українці. А дівчинка? Так, українка. Хлопчик? Хлопчик – українець. Яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська мова. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, мальовничій землі в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося аж до сліз, коли чуємо рідне слово. І сьогодні святкують День української писемності та мови, який відзначається дев'ятого листопада. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ, його культура.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і мороз Ніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Діти, про що співалося у пісні, яку ви прослухали? Так, про українську мову. А яка наша мова? Молодці! Наша мова співуча, барвиста, калинова, вишукана, промениста, лагідна. Ще можна сказати, солов'їна, неповторна, ніжна, мила, грайлива та мелодійна. Як у кожної людини є одна мама, так мова рідна лиш одна. Людина може знати дві, три або більше мов, але рідною залишається материнська мова. Цілий світ визнає, що українська мова чудова, мелодійна, багата. Діти, а чи потрібна нам мова? Так, молодці, потрібна. А для чого? Вірно, щоб спілкуватись з іншими людьми. Давайте пограємо у гру «Підбери слово». Я буду говорити слова ознаки, а ви називати відповідне слово. Всі готові? Тоді починаємо. Солодке, смачне, соковите яблуко. Сірий, вухатий, зубатий вовк. Довговухий, прутконогий, полохливий заєць. Руда, пухнаста, хитра лисиця. Гарна, пахуча, різнокольорова квітка. Мелодійна, співуча, рідна мова. Молодці, діти! Вправно слова називали. Тож продовжуємо грати та слова у реченні називати. Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце. Шира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, і буденна, і святкова мова наша калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша, і дзвенить щодня і в свято, бо вона така багата, чарівна і калинова наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі жити? Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Молодці, малята! Ми з вами є носіями української мови, усього того багатства, що дісталось нам від попередніх поколінь. Наше завдання – берегти цей неоціненний скарб, примножувати його, не забувати і щиро любити. Наша мати Україна, її мова солов'їна, наша мова ніжна, ласкава, наша мова багата, цікава, наша мова квітуча, барвиста, наша мова прекрасна і чиста, наша мова, мов джерельце, бринить, наша мова красиво звучить. Ой, прекрасна у нас рідна мова, як сердечна, душевна розмова. Свою рідну мову учіть і завжди нею ви дорожіть.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.